Вітаю! Мене звуть Владислав, я лікар-аплікатор компанії R H. І сьогодні ми проведемо навчання на апараті експертного класу Samsung H S сорок. Так, тепер перейдемо до секторного датчика. Наношу гель. Далі обираємо наш секторний датчик на тач-панелі. Натискаємо у нас там, де у нас розміщений секторний датчик, ми його обираємо P N двадцять чотири і вберемо пресет кардіології. Тут нам пропонує, що, щоб ми могли взяти субпресет аорти, дитячого серця або дорослого серця. В даному випадку вибираємо доросле серце. Апарат перемкнувся на секторний датчик, і ми виводимо наш скан. Що ми можемо робити в даному випадку? Ну, відразу я б собі підрегулював би трошечки яскравість, зробив би її трохи більшою. За допомогою регулятора два D ми його прокручуємо. Далі трошечки б зменшив зернистість за допомогою ось цього даного регулятора під тач-панелью. Я його прокручую, ставлю значення на сто двадцять. Фокус регулювати не буду. І гармоніку можна включити S-гармонік. Картинка стала більш, більш такою грубою, напевно, повернемося до звичайної гармоніки. Далі можемо ще підрегулювати частоту, це frequency, і тут у нас їх є декілька видів. Тобто проникна частота, їх є аж дві, дві проникних, одна загальна і дві, дві поверхневих. Ну, в даному випадку нам потрібна або загальна, або проникна. Ну, ми візьмемо проникну. І насиченість ліній візьмемо Height. І Clear Vision, також автоматичний оптимізатор, ми його виставимо на одиничку, ні, на двоєчку, навіть на четвірочку. Ось таким чином. Стосовно підписів, ми це можемо робити за допомогою клавіатури. Тут ми її відкриваємо на тач-панелі і вводимо наші довільні, довільно, що нам потрібно позначити, підписати. Далі ще так, заховуємо нашу клавіатуру. Можемо робити позначки за допомогою ось таких паличок. Наприклад, одна, дві, три. Припустимо, ми знайшли якесь новоутворення або структуру, яка нас цікавить, ми хочемо її позначити. І таким чином ми це зробили. Далі на тач-панелі нам пропонує, що видалити всі слова або видалити останнє. От ми взяли, натиснули, видалили останнє або видалили всі. Натискаємо на два D і знову повертаємося до нашого сірошкального режиму. По функціям, які в нас наявні на секторному датчику. Ну, перш за все, це ейч ді Zoom, який вмикається. Ось тут у нас кнопочка Zoom, така велика, її буде легко побачити. Ми можемо підрегулювати зону цікавості, яку ми, наскільки саме, що, що ми саме хочемо збільшити. От, припустимо, візьмемо міжшлуночкову перегородку і хочемо її збільшити. Натискаємо знову Zoom, і ми на ній. І тепер можемо рухатися, відповідно, шукати зону цікавості, яка нас цікавить. Що ми хочемо побачити. Натиснемо на два D і знову повернулися до сірошкального режиму.
Кольоровий доплер. Також трошечки замаленька у нас зона цікавості, ми її розширимо. Ось таким чином. І тепер можемо перейти, вімкнути імпульсно-хвильовий доплер. Натискаємо на пі ві і проводимо наш розрахунок. От у нас пішов запис. Можемо базову лінію опустити за допомогою третього регулятора. Ми її опускаємо. І scale, швидкість самого потоку трошечки можна збільшити, бо весь, весь потік не вміщається в даному випадку. І ми відразу можемо зробити автоматичну калькуляцію. І відповідно в нас почали виводитися значення. Також, щоб не загубити місце розташування мітки, ми можемо ввімкнути триплексний режим або режим симуляції. І ми якраз от бачимо, де в нас знаходиться тепер міточка. Можемо тепер її виключити. По регулюванню далі імпульсно-хвильового доплеру. Scale – це регулювання саме потоку швидкості в імпульсно-хвильовому доплері. Знизу ми можемо підрегульовувати контрастність. Далі розмір нашої зони цікавості. От сі ві Size – це другий регулятор. Регулятор базової лінії – це третій. І забарвлення самого нашого, нашої зони цікавості, не зони цікавості, а забарвлення шкали, яка у нас відобразилась, ми можемо ставити в різних кольорах. І, відповідно, збільшувати потужність самого скану. Я зараз поставив на сто, це наш п'ятий регулятор, який це робить. Далі на самому, на самій тач-панелі ми ще можемо підрегулювати швидкість потоку, тобто, якщо її зробити більш максимальною, у нас буде відображатися по три, або можна дійти так і до двох о, піків, які нас будуть цікавити. Також можемо відразу вімкнути тканинний доплер. І відповідно з тканинним доплером і імпульсно-хвильовим наводимо на стінку міокарда, і у нас пішов запис. З автоматичною відразу, з автоматичним відразу записом. Також ми можемо максимальні піки, тобто найвищі і найнижчі. Тобто перемикати це все на тач-панелі. Також можемо перемикати ще ось таким чином, нижні або верхні. Ще на даному апараті у нас наявний імпульс, постійно-хвильовий доплер. Ми його вибираємо за допомогою кнопочки сі ві, натискаємо на Set, і в нас, відповідно, пішло, пішов запис. Пішов. І автоматично обраховує всі наші значення. М-режим.
Виводимо перпендикуляр, натискаємо Set і пішов запис. Зафрізували. Натиснувши на калькуляцію, ми можемо вирахувати, провести складні розрахунки в М-режимі. Тобто натискаємо ще раз на розрахунки, і в нас складні розрахунки з'явилися. І тут нам пропонує апарат широкий список складних розрахунків. Тобто, відповідно, що ми вибираємо, чи це ліве передсердя, чи праве передсердя, чи аорта, чи лівий шлуночок, чи лівий шлуночок, лівий чи правий. Ми перемикаємося між ними і, відповідно, у нас з'являються всі ці розрахунки. Тобто це все ми можемо знайти ось тут. І доросле серце, дитяче серце. Все залежить від того, на кому проводити дослідження. Ще до М-режиму. Тут у нас був звичайний М-режим, також наявний на даному апараті анатомічний М-режим. І що ми можемо з ним зробити? Ось так. Якщо ми натискаємо на, на кнопку, яка регулювала в сірошкальному режимі, ой, в кольоровому режимі зону цікавості, тут ми її, коли натискаємо, ми можемо регулювати напрямок перпендикуляру. Зафіксували, знову натиснувши, натискаємо, щоб пішов розрахунок, і відповідно ми бачимо, як перпендикуляр пропустив промінь ось таким чином, і ми можемо звідси вже брати, проводити наші розрахунки.